Нарешті я дочекався цього моменту. Подивіться, в мене новий спінінг, в мене нова сучасна Аргента дві тисячі двадцять четвертого року. Ну як нова? Для мене вона нова. Вона вже не нова, а для мене нова. Бо я скільки? Більше року ловив на Аргенту дві тисячі двадцятого року.
Ну да.
Чув багато відгуків від цієї палиці. Отже, зараз будемо перевіряти, бо кажуть, що тут бланк більш жорсткий. Вона більше схожа на Fast, аніж на R-Fast. Мені на перший погляд це подобається, але все дізнаємось згодом, як воно зараз себе покаже. Тому я і взяв сьогодні на риболовлю всю свою обновку на судака. Це мамка влупила! Жерех, напевно, влупив. На вимотці, поняв? Бистро вимотував.
У мене тільки що зійшов.
Да, жерех. Ти прикидуєш, скільки його тут є тут? Сашко. Випробував свою нову палицю сьогодні по жереху, ти бачиш?
О, вітаю, вітаю.
Дивись, який.
Ну, непоганий.
Непоганий. Ось такий красень щойно спокусився на таку приманку. Це в нас Рейнс, важик шістнадцять грамів. Твістерочок. І такий, ну, грам чотириста п'ятдесят, ну, точно є. То, мабуть, і пів кілограму. Отже, зараз будемо його відпускати. Так, добронько. Я такого ще не бачив, щоб після дождя так жерех ловився. Давай, пливи. Прийшов дощ, вон, пішов. Як ви здогадалися, друзі, риболовля сьогодні шепче. Тут такі гілляки. Отже, взяли з собою лайтові палиці, щоб спіймати величезних судаків, але щось риболовля нас поки не задалась. Отак от ходимо, рискаємо, шукаємо. Куча дєбрів, куча кущів, куча, куча кліщів. Всього куча, а судаків немає. Є тільки окунці, і то для лайтової ловлі замалі. Бо я пам'ятаю, коли ми ловили окуня на силіконові приманки фети п'ять і вісім дюйми, то там, звісно, і окунь був. А все в нас сьогодні такі. Якщо на ультралайт, то риболовля буде бомбезна. До речі, я вам раджу всі місця приходити і ловити на ультралайт. Ви отримаєте на маленькі приманки, на тонесенький шнур, на тонесенький ферокарбон дуже багато позитивних вражень. Але ми з Сашком приїхали ловити судаків, і в нас немає ні лайтових палиць, ні тонесеньких ферокарбонів. Жилки в нас нуль вісім. Тобто в нас нічого немає. От і нам і доводиться щось ловити, щось рискать, щоб щось бодай спіймати. Бо риболовля щось сьогодні дуже важка. Ти бачив?
Єбать, то жерех поплив.
Та який жерех по дну так? І такий нож. Ну я не знаю, блядь. Невже стільки жереха тут, ти що, гониш?
Ні, він може.
Та я, я мана, скільки ти жереха. Блін, ну, ні, ну судак, мабуть, би взяв би. Жесть, як... І ти бачиш, не хоче він, блін, желізо. На силікон клює. В тебе клювання, якщо не було, ти кажеш, у мене, типу, наш аж фрикціон спрацював. Я поки камеру включив, так воно і зійшло. Що, друзі, хотів сказати? От намасили ми брівку, десь метрів тридцять п'ять від нас брівка. Там ракушка. Бо кидаєш трохи далі, приблизно метрів так шістдесят, і ведеш дно таке рівне, нічого там немає, а потім десь приблизно метрів тридцять п'ять сорок від нас, ось там, як починається ракушняк. І що у Сашка, і у мене там було клювання. Вантажики використовуємо зараз шістнадцять грамів. Ну, ти що, клювання було таке. Віддай палицю. Судак чи що? Бо якщо жерех, то ну тебе нафіг. Бо у мене клювання, в тебе клювання. Хоч би судак, Сашко, хоч би судак був.
Да.
Жерех? Судак? Окунь?
А, диви який.
Блін, так це, мабуть, і у мене окунь був такий. Та ну, ну нафіг, у мене віддай палицю фрикціон працював, у мене фрикціон як настроєний. Ого.
Прикинь, диви, який гарний.
Та заліковий метри.
Такий тюк. Я ча?
Ну це в тебе тюк. Ні, та хіба що там горбач стояв? Ну, бачиш, рукошнякове.
Та ні, у мене покльовка не окуньова була. Це либо судак, либо жерех.
Бо в мене типу такий, знаєш, різкий, раз удар.
А що може бути жерех? Зараз погода, типу, давлення упало, може його десь до дна прижало, він там десь стоїть на ямках. Бал- Балдіє.
Та може. Нормально? Зараз дізнаємось. Ближче підійдемо. Що-що? Що, Сашко, хизуйся своєю рибкою. А ну давай, показуй.
Та що?
Бери в рученята її. Ох, яка бойка, зійшла.
І все. Бляха, муха, мою приманку зжерла. Та що, вимотувався, можна сказати.
Жесті.
Я так за бровку зацепився, посмикав, посмикав. Тільки шльоп, не поняв. Тяжесть. Я такий щупакабра така мала.
А проводку яку робив?
Ну, проводка така, в'ялий Сашко, коротше.
А ну покажи людям.
Ну, отак, коротше. Раз.
Закинув.
Закинув, так, під, підкручуєш, підкручуєш, так раз, раз. Ну, коротше, інтересно.
Цікавенько, цікавенько.
Ну, хоч клює. Така погода, ми взагалі взагалі думали, що крім окунців нічого не буде.
Та капець.
А вже і жерешок був, і клювання були.
І о, клювання були. О, о, о.
Ну, зараз далі продовжимо. Я досі тестую ось цю палицю, а Сашко ловить нас на відому Оріон.
Та як завжди.
Що то у нас сіло таке? Невже зійшов? Та ні. Сашко, ну це жестяк. Приїхав на судака, а клюють судаки, е, окуня. Зовсім на такі результати я сьогодні не чекав.
Головне, що клює.
Та так клює. Але все одно. У мене палка на трофейну рибу. Все, чуєш? Вирішив потестувати нові, новий спінінг, нову, нову палицю, да? І виходить так, мені сказали зверху, лови отаку шалуп, шалупонь. А потім будуть величезні судаки на наступній риболовлі, напевно. Спіймав окунця чи судак? Хизуйся своєю рибою, що ти нас спіймав?
Оп, диви який.
Ну що, непоганий такий.
Бамболела?
Бамбалила, ну приманочку покажи друзям.
Оп-оп-оп, ага.
А важик який в тебе?
Чинь.
Зараз почекай, зум підво.
Оп, ща, ща, ща.
О, о.
Оп, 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 отак. О.
Ага, дванадцять грамів.
Гарнесенько, да?
Так.
Да, я тепер в мікруху вперся. Палка до тридцяти двох грамів. Ха!
Ну це ж Оріон.
Так, то страшні речі.
А що в тебе?
Та окунідзе, я ж типу на окуня зараз налаштований.
Ти що? Я не встиг ще наше шматьо перетарабанить на іншу ділянку, ти знову спіймав.
Його, про... Його проводочки. Це... Ну, диви.
Ну так непоганий.
Все таки умовив.
Так непогано, двадцять грамів. Так дивись, люди ціленаправленно не можуть спіймати таких окунців на ультралайт.
Да, гарний окунь. А зимою якби. Ой, як би.
Ага, на маленьку вудику, да?
Да-да-да-да-да. На, на, на балансірчику, то пам'ятаєш, як ми зимою?
І сти...
Тільки джунь, глибина невелика, тільки бум! І сюди його.
Я пам'ятаю Окунінова, невеличка глибина опускаєш, ліска нуль двадцять чотири, тільки бах, і нема балансіра.
А, уд... а удочок скільки ламає. А звідки хвилі? А.
Як таке можливо? Он Сашко пішов трохи далі туди. Як взагалі відбувається сьогоднішня у нас риболовля, я сам не знаю. Ловим на вантажик десять грамів зараз, клюють окунці на лайтовий палиці. Кидаємо, точніше робимо закид на центр Дніпра, на фарватер.
І десять грам не несе. Тобто можна брати, кидати шість-сім грамів і при цьому ловити по центру Дніпра. Бо мені он туди вже закинув, туди вже так далеченько. І дивлюсь по жилки, на місці стоїть. Жесть, усе риболовля. От це мені здається, що ми з Сашком сьогодні щось наловимо. Сашко, як ти вважаєш, що це в нас?
Окунідзе!
Окунідзе на лайтовій палиці. <laughs> От це і я так вважаю.
Я вітаю, в тебе поймався окунідзе!
Та й вже не перше на сьогодні.
Ти щось якихось маленьких ловиш, я побільше ловлю.
Там вони різні бувають. І знову окунь на два і п'ять дюйми.
А на що?
У мене цей Рейнс Сатурн.
Нифіга собі, опять красавець.
Ти бачиш, вантажик зменшив, поставив десять грамів, все, почали окунідзе клювати. Пливи. І, і почали клювати окунідзе. Ну, а я, а я ж та судака хочу. Гарбачело?
Ого, окуні. Ти диви, який, ти диви, який кабан. Диви. Я в ньому пів кіло. Він так увалив, блін, я думав судак.
Да, є таке.
Диви який.
Такий добротний.
Та блін, охренеть можна. А ти там стояв, ніфіга не піймав.
Та я ж поставив знову этот віпо.
А, понятно.
На фішап віпо вон у мене.
Фух, просто проводка на в'ялого і просто бум. Я в шоці.
Та ми в дебрі з тобою зайшли, ти що?
Та не говори.
А, ледве не забув же ж. Потрібно ж зробити риболовний підсумок стосовно сьогоднішньої риболовлі. У тебе є якісь зауваження?
Задовбався.
А я хотів би вам сказати, що не потрібно ловити на лайтовій палиці в всіх місцях. Вважаю, що багато з вас хто впізнав ці місця, що все-таки краще взяти з собою ультралайт, наноджиг, щоб помікрушить. І скажу так, якщо був би зараз у мене і в Сашка ультралайт, ну, півмішка окунів точно було б.
Та це взагалі капець.
В забро...
Даже... О, навіть на мормишку, кстати, можна було ловити.
Да, от мормишки, до речі, непогані.
Вони на- настільки близько, ну, в ногах, що. Ну, і окунь різний є. Подалі там на першій брові, то нормальний був окунь.
Ну, ви самі, в принципі, бачили, а.
Ну, не знаю, здебільшого я, я подивлюся, в кінці клюють приблизно метрів тридцять-тридцять п'ять.
Ну да.
Такі більш-менш нормального розміру.
Да.
А малесенькі клюють десь приблизно метрів десять.
Ну, а що, на мормишку прикинь?
І якщо ви хочете обрати мормишку, то все, все-таки краще буде ловити вам на мормишки Мормобес. Хлопець вміє їх робити, отримаєте задоволення вкрай.
Да. Добротні, навіть на боковий кілок. От мене менший брат на боковий ловить, так у нього замовляє постійно.
Та...
Казав, хороший.
Ну, він карася ловить, ми ж по хижаку.
Ну да.
Так що не будемо зволікати ваш час. Маємо, що маємо, відпочили. Риболовля сьогодні була не важка, не трудова, але ходова.
Ходова. <laughs>
Намотались, що капець. Так що підписуйтесь на канал.
Далі тільки судаки.
Да, сьогодні їх не було.
Так, не страшно, окунями нормально закрились.